Маю бути я в кишені, бо без мене ти ніяк. Паперовий чи з тканини, вибирай на свій ти смак. Доброго дня, любі малята! Подивіться, будь ласка, у цього зайчика дуже шкідлива звичка. Його пальці завжди знаходяться біля носу. Це дуже погано для здоров'я. В ніс можуть заноситися мікроби з рук. А ще при чханні та кашлі людина розповсюджує віруси та мікроби. Люди навколо можуть захворіти. Тому потрібно завжди користуватися носовою хустинкою. Пропоную сьогодні прикрасити носову хустинку та подарувати зайчику. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, клей, пензлик, серветка. Спочатку візьмемо блакитний папір та будемо нарізу, нарізувати тоненькі смужки. Так, ось ми вирізали такі смужки. Будемо тепер викладати на нашій хустинці візерунок з клітинки. Ось таким чином. Так, хустинки бувають різні, з різними візерунками. Сьогодні в нас хустинка буде у клітинку. І ще прикрашена квіточками. Так, ось так. Тепер ось так. Ось. Будемо пам'ятати, що хустинка завжди повинна знаходитись у кишені кожної людини. Так, ще дві смужечки. Так. Ось так. Тепер ми будемо приклеювати ці смужечки. Так, ось ми приклеїли. Так, тепер ми візьмемо червоний папір, складемо навпіл. Так, ще навпіл. Так. Ось тут намалюємо квіточку. Так, квіточку. Та будемо цю квіточку вирізати. Ви здогадались, в нас вийде чотири квіточки. Ось в нас вийшли, вирізали ми квіточки, їх вісім штук. Будемо тепер їх приклеювати до нашої хустинки. Так.
Подивіться, яка яскрава хустинка в нас з вами вийшла. Подаруємо її зайчику. Спробуйте і ви зробити таку роботу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!